Так, друзі, всім привіт, з вами автоінструктор Роман. Продовжуємо рух по маршрутам сервісного центру на Усенка вісім. А, мені на перехресті ліворуч, тож я перелаштуюся в ліву смугу для поворота ліворуч. Тут додаткова ліва смуга для повороту і розвороту. Так то я їхав в лівій, але тут ще намалювалась додаткова. Далі по світлофору. Він всього лиш одинадцять секунд. На третій секунді він мигати починає. Тут я пропускаю лише зустрічку. Дві секунди, одна секунда. Ну, підставляють мене колеги. Буду завершати вже маневр на червоний. І, звісно, що та машина, якщо прямо їде, то повинна зупинитись. Зліва, справа вже в них червоний був. Тут як об'їзд перешкоди робимо. Це полуторка, все, що в ній, це об'їзд перешкоди. Ліве дзеркало глянули, об'їхали перешкоду з правим поворотом, правим дзеркалом, вернулись назад всередину смуги. По полуторці треба їхати по центру. Далі, трамваї запустили, тож зараз будуть цікаві, цікаві моменти з трамваями. На перехресті на цьому я буду їхати ліворуч, так за маршрутами. Маршрут туди пролягає, під знак е, рух легкових заборонений, але якщо туди маршрут пролягає, на учбовому автомобілі туди можна заїжджати. Так, в мене головна, я поступаюсь лише зустрічки, а, дотягую до середини, перекрив дорогу лівим, проконтролював трамвай, е, зустрічка повертає, я плавненько собі заходжу в свою траєкторію, трамваїв немає, далі пішоходи зліва, справа відсутні, і роблю об'їзд перешкоди, це теж полуторка. Добре. А, далі можуть попросити запаркувати автомобіль паралельно, а, ну, наприклад, зараз ми це і зробимо. А, виставляюся з правим показчиком, проконтролював попутку зустрічку, далі в лівому верхньому дзеркалі видивляюся повністю морду машини, побачив морду, вирівняв кермо, показчик вже не дублюю, далі в правому верхньому дзеркалі видивляюся а, арку а, на бордюрку, затягнув, показчики не дублюю а, і контролюю, чи проходжу я. У мене тут є парктронік, я йому можу довіряти, якщо він не пікає, то я собі без проблем заходжу. Дотягнув, підрівнявся, морду заховав, жопа не торчить, кермо вирівняв, паркінг, ручник, все, все зробив. Далі продовжую рух, лівий показчик, ручник драйв, кермо викрутив, ліве дзеркало проконтролював, а, і виїжджаю собі і рухаюсь далі. Весь цей час я об'їжджаю перешкоди, там в кінці, якщо ми прямо будемо їхати, а, то потрібно буде повернутися назад в смугу з показчиком і дзеркалом. Тут безліч учбових автомобілів, деякі вчать, деякі імітують навчання.
Тут три варіанти розвороту. Це друга прилегла або найближче прилегла її називають. Можна тут розвернутися три прийоми. Ось, закінчуються автомобілі. Я з правим показчиком і правим дзеркалом повертаюсь назад, вимкнув показчик. Якщо буде зустрічка летіти, пригальмую, щоб її випустити. А там, я знаю, в неї кармашок є. Далі, другий варіант для розвороту в три прийоми, це в нас оця прилегла найближча, тут на повороті. При цьому я буду поступатися зустрічки, котра там справа, вже продивляюсь її. Зліва мене ніхто не обганяє, справа немає, проїжджаємо. З лівим поворотом на повному вивороті під'їхав до бордюру. Це мій перший прийом. Другий прийом – задня передача, правий показчик, кермо вправо до упора, контролюю ліве праве дзеркало і зробив другий прийом. Третій прийом, як початок руху, лівий показчик, кермо викручую, драйв вімкнув, контролюю тих, хто зліва, це наша попутка. А взагалі-то при початку руху, руху ми контролюємо ліве дзеркало, але тут зліва в мене вже забор був в лівому дзеркалі, тож я контролюю а, попутку. А, проконтролював а, ліве дзеркало і на зустрічку виїхав автомобіль, тож я пірнаю в кармашок. Проконтролював праве дзеркало, там я шукаю велосипеди, мопеди, електротехніку. Далі лівий показчик знову включив, чекаю, поки зустрічка проїде, знову е, роблю об'їзд перешкоди. Виїхав на зустрічку, правий показчик зразу ж вімкнув, щоб зустрічка бачила, що я хочу повернутися назад. Якщо я його вимикаю кермом, то я його дублюю. Дзеркало контролюю. Далі можуть попросити ще лівою стороною запаркуватися. Але я вам хочу показати саме основний е, виїзд ліворуч, е, там, де в нас другорядна дорога. Це полуторка, їду тут по центру, а якщо хтось буде їхати на зустріч, можливо, здвинусь. Так, лівий показчик вмикаю, трамваї. А, тривога зараз, трамваї стоять. М-м, так, чекаємо, поки колега протягнеться вперед. Можливо, нам не хватить часу, щоб проїхати. Тут я всім рекомендую зупинитися не на пішохідному, як колега зробив, а перед пішохідною. Впевнитись, що трамваї в нас не їдуть і немає людей. Потім затягнути за пішохідний перехід, щоб не блокувати е, людям проїзд. І колега, е, видно, прямо буде їхати, мені ліворуч, я можу поряд з ним стати лівіше, але він буде мені е, прогляд закривати. Добре. З лівим показчиком затягую і видивляюся. Зліва машини, трамваї зараз не їздять, бо тривога, у нас тривога. Зліва машини закінчились, справа машина повертає, зліва далеченько, зустрічки немає, тож я собі плавненько повертаю і без проблем собі проїхав.